Ми часто боїмося того, чого ще не пробували. І лазерна епіляція – одна з таких речей. У голові купа питань: а раптом боляче, а раптом зашкодить, а як потім вагітніти, а якщо я соромлюся? Знаєте, що найцікавіше? Мені самій колись було страшно розпочинати. Я кажу це зараз як не майстер лазерної епіляції, а як клієнт, який прийшов на першу процедуру з тими самими питаннями і страхами. І тільки потім я зрозуміла: більшість моїх страхів були всередині мене, а не в самій процедурі. Лазер не шкодить репродуктивній системі, не впливає на можливість народити і працює лише на волосяних фолікулах. Але все інше – це страхи, які зникають вже після першої ж процедури. Бо коли ти бачиш реальний результат, відчуття комфортності і свободи, з'являються тільки одні питання: чому я не зробила цього раніше? І скажу вам чесно, якщо ви не розпочнете, ви ніколи не дізнаєтесь, наскільки легше може бути життя без щоденного гоління і постійних подразнень. Життя, де ти відчуваєш себе впевненою в будь-який момент. Дівчата, відгукніться, хто пройшов курс лазерної епіляції. Ви задоволені результатом?